Привіт, друзі, я NIKI. І в мене, чесно кажучи, деякі є проблеми. А саме те, що в мене заблокований повністю весь мій інвентар. І дивіться, в мене є тільки вільний один слот, щоб я якось міг їх е, всі інші розблокувати. І ми зараз знаходимося на НеСаВорлд, на сервері NESA ар пі джі, і тому тут є гравці, і це трішечки буде ускладнювати наше проходження. Тому якщо ви любите Україну, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Давайте наберемо двісті вподобайок на цьому відео, і наступне відео вийде вже завтра. Або навіть я покличу когось з моїх друзів. Приємного перегляду! І ми знаходимося ось тут на спавні, і що мені потрібно робити? Так, знаю, що в цих деяких біомах тут повнісінько вже все запривачено, тому я піду ось в цей ось біом, тут повинно бути менше регіонів. І я знайшов острів, де повністю нікого немає, і було вирішено прямо тут і почати наше проходження. Добуваємо наш дуб. Готово, і в нас є цілих п'ять дубових колід. Давайте їх перероблюємо, і тепер ми створимо перший наш верстак. Верстак готовий, і нам потрібно створити перші наші інструменти, але для цього я обов'язково нам створю скриньку. Скриньку ми помістимо ось сюди, і, до речі, це єдине дерево, яке в мене є тут на цьому одному острові, тому нам виходить, що потрібно буде його посадити ще раз. Тому що якщо це будуть останні мої дошки, це буде не дуже сильно добре. Створюємо палиці. Тепер дерев'яне наше кайло. Так, перше наше дерев'яне кайло дуже і дуже сильно добре. Якраз тут я виходить, що зловив три паростки дубу, і ми їх посадимо. В нас вже є тепер точно дерево, бо буде в нас цілих три дерева. І сталося те, що я й думав. Зараз було очищення на сервері, і всі предмети, які лежали в нас на землі, вони просто видалилися, і в мене тільки залишилася сокира. Я тільки встигнув покласти сюди дерев'яну сокиру. Мені тепер виходить, що залишається чекати, поки що виростуть ось ці ось паростки, щоб добути перше наше дерево. Не пройшло і три місяці, як в нас виросло три дерева. Треба було їх, напевно, трішечки подалі один від одного заджати, але вже нічого страшного, що поробиш. Добувши цілих чотирнадцять дубових колід, ми зараз їх повністю переробимо, і я покладу поки що ці дубові дошки сюди, візьму тільки декілька штук і створю нам палиці. Тепер давайте створимо наше кайло, обов'язково одразу ж я це викладу сюди, палиці теж нам потрібно буде викласти сюди. Я пішов у печеру, щоб знайти вугілля, і потім отримати перший наш рівень, щоб розблокувати хоча б один слот. Побачу тут олов'яну руду, але ми не можемо її добути нашим дерев'яним кайлом. Ще забув поставити в нас вдома сетхом, тому це потрібно виправити. Згадав, що в нас ще є кітстарт, тому ми прямо зараз його і пропишемо, пишемо кітстарт. І в нас тут дуже-дуже сильно багатецько тепер є речей, їх потрібно хоч і зараз всіх повикладати, щоб вони не видалилися, так.
Обережно, обережно, тут ще в нас амулети різні. Скрині, о, чудово, цілих дві кришталеві скрині. Те, що мені якраз зараз і було потрібно. Давайте все це ми піднімаємо, і ще в нас є кіт бонус. Прописуємо його. Ох, як скільки ж тут багатецько ресурсів випало. Так, я все склав, нічогісінько тут не залишилося, і тепер я можу взяти діамантову броню і її одягнути, і вже ми будемо трішечки сильніше захищені. Також тут є аксесуари, тому давайте ми їх теж зараз одягнемо всі. По одному будемо перекладати, але все, в нас тепер є ось такий ось комплект. Тобто діамантовий сет і ось ці ось аксесуари. Беремо діамантове кайло і тепер вже можна чим чекувати. Так, тут смолоскіпів немає, хоча якби в нас був ще один слот, то ми б могли це взяти. Але ми можемо, в принципі, знайти золото і зробити золотий шолом, і нам не потрібно буде ніяких смолоскипів. І нарешті, ось тільки я, дивіться, розкопав прям дуже-дуже сильно багато каміння, і я знайшов перше наше вугілля. Тепер ми можемо його повністю зламати, і я думаю, що нам вистачить його. Ого, дивіться, як дуже-дуже сильно добре додається нам рівень. Давайте, давайте, це напевно останній. Ні-ні-ні. Все, у нас розблокувався один слот, і тепер ми можемо далі добувати. Давайте добудемо далі. Будемо дуже сильно надіятися, що у нас зараз буде другий рівень. Давайте швидше, швидше, швидше. Дивіться, це вперше у мене. Дивіться, тут скільки залишилося, прям дуже-дуже сильно мало до другого рівня. І давайте, це напевно останній блок ламаємо. Так, поки що ні. Є. І другий рівень теж у нас тепер є. Давайте далі ми будемо розкопувати. Так, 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 розкопуємо, розкопуємо. Давайте тоді заберемо ось це ось залізо. Замість кругляка його заберу і віднесу додому. Отримуємо вісім скриньок пірату і давайте подивимося, що нам з них випаде. Так, поки що нічого для нас цінного не падає. Давайте, давайте. Ага, в нас інвентар повний. І поки що нам нічого цінного не випало, щоб нам допомогло. Так, це ми викладаємо і йдемо зараз знову до печери за вугіллям, щоб далі розблокувати ще більше слотів. І, друзі, я назбирав цілих два стаки ось цих ось золотих скриньок, і я знайшов на варпі, що тут продається ось дуже-дуже сильно цікавий бур. Давайте ми прямісінько його зараз і купимо, кладемо сюди всі скриньки, і так, тепер в нас є бур, і в нас навіть залишилося ще вісім скриньок. І я їх зміг зараз обміняти, виходячи на ось таку ось величезну кількість ультиматок. Давайте, в нас тепер є цілих дві ультиматки. Заберемо скриньки. Так, давайте. А, я відкрити нічого не можу. Так, давайте, давайте. Так, нічого нам, в принципі, цікавого не випало, тому я забираю кайло. А в принципі, нам кайло це й не потрібне, але його віднесу все рівно додому. Все, ми вдома ставимо цілих дві ультиматки, і тепер у нас є ось такий ось дуже-дуже сильно крутецький бур. Увімкнувши режим буру три на три, ми зараз підемо просто робити величезні отвори в цій печері. І давайте починаємо копати. Так, ось прямо такі здоровезні робимо тунелі. Хоча дуже сильно шкода, що бур дуже швидко він розряджається. Тому нам потрібно буде ходити зараз і заряджати його. Поки ми, звісно, або не купимо ранець, або не створимо його. На жаль, за скриньки пірату я поки що не знайшов ранець, де він продається, тому нам треба буде його створювати власноруч. І я побачив, що в нас вдома є золоті зливки, і тому було вирішено створити золотий шолом. Зараз я вам покажу, навіщо я його зробив. Дивіться, ми його одягаємо, і ми тепер можемо ось так бачити. Тобто виходить, що смолоскип на нашій голові. Я знайшов ще уран, і ми його теж заберемо. За його, в принципі, ми зможемо купити потім ранець, але я думаю, що ми його до того часу вже, напевно, скоріш всього створимо самі. І нарешті я знайшов ще вугілля. І за допомогою цього вугілля ми розблокували цілих ще три додаткових слоти в нас. І тепер я йду прямісінько далі шукати наше вугілля. Нам потрібно його досить багато знайти. Знову йдемо заряджати наш бур. І коли копав, я знайшов ще одну уранову руду. І в нас же тепер сьомий рівень, і в нас тепер є цілих сім слотів. Це дуже й дуже сильно добре. І на вулиці в нас почався дощ. Тут у нас ще є трішечки вугілля, тому давайте одразу ж його теж заберемо з собою. І, друзі, в нас тепер цілу одну лінію інвентарю вже повністю ми звільнили. Дивіться, в нас тепер є цілих дев'ять слотів нашого інвентарю повністю вільних. І нарешті я назбирав всі інгредієнти для того, щоб створити наш ранець. І так, тепер в нас є мультиранець. Давайте його зарядимо в нашій ультиматці. Зарядили ранець, одягаємо його тепер замість нашого діамантового нагрудника. Його викладаємо сюди і скоріше біжимо далі копати. Тепер виходить, що наш ранець, поки він не розрядиться, то бур буде заряджатися прямісінько з цього ранцю, і це буде тепер набагато краще, тому що мені не потрібно буде постійно бігати туди-сюди, щоб заряджати цей бур. Зверху я побачив, що в нас ще було вугілля, і його тут, напевно, небагато. Давайте добудемо все, що зараз тут знаходиться, це вугілля, і підемо далі шукати. В нас тепер вже розблоковано цілих чотирнадцять слотів. Давайте зараз до п'ятнадцятого, думаю, ми зможемо дойти, але нам не вистачило всього лише дуже-дуже сильно мало досвіду. І я знайшов ще один уран, і тому в нас тепер розблоковано, просто уявіть собі, цілих п'ятнадцять слотів.
І, до речі, в нас тепер цілих дві уранові руди, і почнемо далі шукати наше вугілля. Трішечки я виплив не туди. О, о, бачу, бачу, так, давайте починаємо добувати далі вугілля. І в нас тепер, давайте, зараз буде цілих шістнадцять слотів повністю вільних, але нам все рівно трішечки не вистачило вугілля. Тут я ще знайшов ось таку дуже сильно здоровецьку якусь печеру. Давайте далі будемо йти. І тут знайшов я ось таку ось руду, цілих дві паладівих кристали. Давайте. Так, цілих два паладівих кристали в нас тепер є. І я знайшов ще в нас тут знаходиться ось тільки вугілля, і мені скоріше потрібно повертатися додому, тому що зараз я можу просто померти за того, що в мене не буде їжі. А в мене там якраз є яблуки лежать вдома, і тому якраз я їх можу з'їсти. Поклавши подрібнюватися ще залізо, на цьому я думаю, що ми можемо закінчити. Давайте, друзі, якщо ми на цьому відео назбираємо цілих двісті п'ятдесят вподобайок, то я запишу другу частину, де ми відкриємо ось ці ось ці слоти і зможемо ще отримати досить дуже-дуже сильно крутецький предмет в самому кінці. І це буде амулет Чорної Пантери. Тому якщо, друзі, ви хочете це побачити, то обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного відео, і поставте вподобайку, щоб вийшла друга частина, і ми все ж таки отримали цей амулет. З вами був, як завжди, я, NIKI. Дивіться відео, які ви бачите в себе зараз на екранах. Ще зустрінемося в наступному відео.